Вітаю! У сьогоднішньому відео ми спробуємо трошки модернізувати наш попередній проект, в якому у нас а, світлодіод реагував на гучність звуку, який у нас був. А, тут у нас буде так, що яскравість світлодіода буде залежати від гучності звуку. Отже, для цього нам знадобиться, в принципі, та сама схема з'єднання, яка була у нас у попередньому відео. Єдиний момент – це те, що у нас під'єдна... ми під'єднуємо наш світлодіод не до тринадцятого піна, а до дев'ятого. Це потрібно для того, щоб можна було плавно змінювати яскравість світлодіода. Все інше так само, живлення, до речі, підключаємо п'ять вольт на мікрофон, А нуль пін, і на мікрофоні так само Д нуль у нас залишається не підключений. Далі, тут ми маємо код. Знову ж таки, да, як я вже сказав, ми зараз бачимо, що у нас підключення піна мікрофона А нуль, підключення е, світлодіоду до дев'ятого, якраз таки, да, з підтримкою ШІМ для плавного зміни. Далі початкове значення яскравості світлодіоду і значення звуку. Далі, крім того, ми встановлюємо мінімальний поріг для виявлення звуку. Звертаю вашу увагу, що в моєму випадку це значення двісті. Ви у вашому випадку, залежить від того, який у вас модуль з мікрофоном використовується, може бути використане значення інше. Ну і далі у нас ще ми будемо в Serial Monitor виводити е, значення, тому ми тут е, робимо ініціалізацію відповідну. І далі що ми робимо? Зчитуємо значення з мікрофона, і як тільки у нас значення перевищують е, той мінімальний поріг, у нас запускається програма. І, в принципі, все. Воно запускається, як тільки звук у нас... Ми робимо, до речі, паузу в п'ятдесят мілісекунд. Це для того, щоб система у нас оновлювалась періодично. І зараз можемо спробувати подивитись. В принципі, схему з'єднання ви зараз бачите на екрані. І давайте спробуємо. Ну, я буду просто в мікрофон спробую дути повітрям і подивимось, що буде. Зверніть увагу на значення у моніторі. І зверніть увагу, як змінюється яскравість нашого світлодіода. Сподіваюсь, це видно зараз на екрані. Те, що він блимає, це пов'язано із цією затримкою, тобто воно у нас зчитує. Дякую за увагу.